Перехожий. Присвята Ліні Костенко. Як він ішов, струменіла дорога, далеч у жадібні очі текла. Не просто ступали, співали ноги, і тиша музику берегла. Як він ішов, зачарований світом, натхненно і мудро творив ходу, так нові планети грядуть на орбіти шаленою радістю на виду, шаленим щастям і сміхом гарячим, з гімном вулканним без музики й слів. Як він ішов, і ніхто не бачив, і ніхто від краси не зомлів. В землю полускану втюпився кожен, очі в пилюці бездумно волік. Раптом шепіт поміж перехожих. Що там? Спіткнувсь чоловік. Одні співчували йому убого, інші не втримались докорять. Треба дивитись ото під ноги, так можна й голову потерять. Трохи в футбола пограли словами, обсмакували чужу біду. А він знову йшов і дивився прямо, і знову натхненно творив ходу.